Нас просять розкласти число 36 на прості множники. Запишемо це число 36. Почнемо з того, що ми завжди починаємо ділення на 2. Отже, при діленні на 2 ми отримаємо число 18. 2 вже розкладати нікуди, продовжуємо розкладати 18. 18 поділимо знову на 2, в результаті ділення отримаємо 9. Отже, 18 – це 2 помножене на 9. Знову ж 2 вже розкладати нікуди, а от 9 можна поділити вже не на 2, а на 3. І в результаті ділення ми також отримаємо 3. Ось і все. Ми розклали на прості множники. Отже, 36 – це те саме, що 2 помножене на 2, помножене на 3 і помножене на 3. І знову ж таке саме завдання, але вже з іншим числом. Нам треба розкласти число 30 на прості множники. Записуємо число 30 і починаємо із ділення на 2. При діленні на 2 ми отримаємо 15. 2 нам вже розкладати нікуди, розкладаємо 15. Ми бачимо, що 15 у нас на 2 не ділиться, але сума цифр даного числа дає нам 6. 1 плюс 5 дорівнює 6. А 6 ділиться націло на 3. Отже, число 15 ділиться на 3. В результаті ділення ми отримали число 5. Далі вже нічого не розкладається. Отже, 30 складається з 2 помножено на 3 і помножено на 5. Супер, ми молодці!
І останнє завдання: нас просять розкласти число 73 на прості множники. 73. 73 ділиться тільки на 1 і на 73, так як число 73 є простим. Ось і все.